Добрий день, малята! Рада вас усіх вітати!
Добрий день, Оксана Петрівна, я принесла вам квіти.
Дякую, малята, познайомтесь, це Оленка.
Мені вконче потрібна ваша допомога. Я не знаю, що мені робити.
Розказуй, може, ми тобі допоможемо.
У мого братика Іваночка день народження. Я вивчила віршика, а ще який подарунок подарувати, я не знаю.
Розказуй свого віршика, а ми щось придумаємо.
Вишиваю вишиваночку. Я для братика Іваночка. Вишиваночка у вишеньках ягідками рясно вишита. Вся в мережках вишиваночка. Подарунок для Іваночка.
Молодець, дуже гарний віршик.
Але ж я не вмію вишивати і вишиванку йому не зможу подарувати.
Ми тобі пропонуємо допомогти виготовити листівку-вишиванку у техніці оригамі.
Я згодна. Хочу, хочу, давайте, вчіть мене.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, елементи вишивки, ножиці, клей П В А, пензлик та серветка. Отже, розпочинаємо. Малята, оригамі – це мистецтво складання виробів з паперу. Листок паперу складаємо за двоє. Дивись, Оленко. Проводимо пальчиком обов'язково по бумазі. Розкладаємо. І тепер кожну половинку складаємо ще раз. Так має получитись.
Ось подивись.
Тепер ділимо на три частини. Верхню частину тримаємо пальчиком і відгинаємо. Ось подивись, такі крильця утворились. Відтягнули, обов'язково проводимо пальчиком. Перевернули. В верхній частині загинаємо приблизно один сантиметр і проводимо пальчиками. Тепер тримаємо пальчиком зверху і загинаємо куточки, утворюючи комірець для сорочки. Ось подивись, бачиш, куточки вільні. Нижню частинку піднімаємо і запихаємо під комірець. Ось сорочка готова. Тепер будемо прикрашати. Беремо наші елементи вишивки та вирізаємо. У нас є великі та маленькі. Великі будуть елементи на грудях сорочки, маленькі на рукавах та комірі. Беремо великі елементи вишиванки, мастимо клеєм та прикладаємо на груди. Спочатку з одної сторони, потім з іншої. Дивимось, щоб деталі були симетричні.
Не забуваємо промокувати залишки клею серветкою. Ось вишивка на грудях нашої сорочки вже готова. Приступаємо до рукавів. Беремо заготівочки, приміряємо, скільки нам треба для рукава, відрізаємо і ставимо на іншу частинку. У нас два рукава однакові, відрізаємо. Потім кожну з частинок мастимо клеєм та обережно приклеїмо до сорочки. Спочатку один рукавчик, потім інший. Починаємо оздоблювати комір. Приклали заготівочку гарно. Тепер мастимо її клеєм та приклеїмо на комір. Один елемент вишивки з одної сторони, інший з іншої. Ось така листівочка, сорочка у техніці орігамі у нас вийшла.
Дякую, чудовий подарунок. Мені дуже-дуже сподобався. Можна я з подаруночком побіжу вже до свого братика Іванка?
Ну, звісно.
Велике дякую вам за допомогу. До зустрічі!
До побачення, Оленко. Сподіваюсь, малята вам сподобалось. До наступної зустрічі!